Всім доброго ранку. Приїхали знову ми на ці гарбузи. Щодня гарбузи, нічого нового, нічого цікавого. Сваха вже теж в відпуску, вже нам зранку допомагає. Анжела в відпуску, так що ми не знаю, чи ми. Ну, сьогодні ми, звісно, не кончимо.
Свахо дали тут, ну.
Да, багато ще, і ще й гарбузи такі великі.
Да, що я мамі?
А, ну, ну. Ну, і нашу він ця українка, оця така здорова вродила. А щоб усі, як їх в комбайн кидати, це ж треба упасти. Гарні великі гарбузи. Але насіння в них небагато, а в маленьких багато насіння. Так що приступаємо до роботи.
А скільки время?
Не знаю.
Тоді подивишся.
Да, підемо пішки. Так, сьогодні ми загрузилися по повній. Вже годинку ми перепрацювали, восьма година, це той, вісімнадцята година. А ще нам треба їх перемити. Так що Анжела їде сама, а ми йдемо на прошки з свахою пішки.
Форма молодості.
Да. Думали, що ми такі проворні, але нам ще, ще на день добрий. Ще оцей вуглик. Вже сонечко сідає, вже холодно, вже натягуємо кофти. То сонце пекло, не було куди сховатися. А тепер вже змерзаємо. Йдемо ми через ці дачі на прошки, через хащі. Ну, ми на прошки швидше будемо вдома, як Анжела в кружка.
Так, ідемо на прошки. Це тут дача. Колись Анжела тут родилася в цій хатині вже тридцять, тридцять з гаком років. Воно вже тут все розвалилося. Вже росте лісок. Город тримала сваха, віддала Анжелі, бо вже нема здоров'я їх обробляти. Які сильні акації тут. Ну. Колись як тримали корови, тут паслися корови, все було тут чистенько, не було зарослів. Зараз нема в селі ні одної корови. Вже ні одної нема.
А дивіться, світло так іде, чи він не йде, да?
Да, світло ще є. Хати нема, світло є. Розказати, може, хто прийде, вкраде. Ох, які каміння. А це, а це що, свахо, каміння такі?
Да, це скала.
А, нехай наче фо...
Це скала, це скала.
А що я тут сто, сто раз ходила і не замітила, що такі каміння тут?
Скала, дивіться, яке.
Ого.
Оце підніміть помаленьку.
Зараз подивлюся, бо ще в цих впаду, в цих джунглях.
Помаленьку. Оце тут була дорога отут, о, на порогах.
Я помню, помню дорогу, а оцих камінів щось не замітила. Які камінюки великі. Угу. Осторожно, бо це ж вокація, щоб руку не загнали. Електрики нам загородили дорогу.
Давайте пройдіть.
Ми сюдою ніколи не ходили, ми ходили берегом понад річку.
Давай.
А це рішили. Тримайте, свахо, тоді пустіть з розгону, кажіть, добре, свашко, що я ще притримала. А ви як пролізете? Кінець села, кругом джунглі, електрики позрізали, але асфальт є, дорога є. Так, ніч темна вже. Тільки що перемили зернята. Сваха поїхала додому, Анжела поїхала поратися. А я добираюся тільки. Так ми старалися, старалися, щоб побільше зробити, но ще на один день.